Рік тому, коли я став прем'єр-міністром, у нас в казначействі, окрім щурів, ще було 108 тисяч гривень. І все. Пусто. Сьогодні на казначейському рахунку 32 мільярда гривень. Я окремо ще скажу про те, які суми коштів в іноземній валюті. Я не дуже з цього тішуся, тому що я дуже обережний в витрачанні бюджетних коштів. 32 мільярда – це найбільша сума з 2005 року. Ми накопили ці гроші за рахунок зміни податкової системи, за рахунок боротьби з корупцією. І основа зараз цих коштів в першу чергу – це фінансування армії, збройних сил, заробітних плат і пенсій. І друге – це фінансування субсидій для громадян України. Тому фінансового ресурсу на даному етапі вистачає. Як далі буде розвиватися економіка, побачимо. Але зараз коштів вистачає. Ще дуже важливе питання – це те, як отримати субсидію. Ви пригадуєте про те, що стояли довжелезні черги, і оцей 1 200 000 громадян, які отримали субсидію, їм треба було ходити в Мінсоц, просити, стояти, писати і давати відповідь на 90 питань величезної декларації і заяви. Половина з цих питань навіть ніхто не міг відповісти. Зараз ми скоротили це до 15 питань. Прибрали всі довідки, прибрали різного роду додаткові запитання, майновий ценз, прибрали всяку дурь бюрократичну, яка була, для того, щоб людина в конверті отримує заяву, підписує, відправляє у Міністерство соціальної політики, і управління соціальної політики самостійно призначає субсидію на 12 місяців.